Сонечко заходить. Сьогодні 1 липня. Пам'ятаю, давно не знімала вам про город. Якось в своїх хворобах забула, що треба город зняти. Дивіться, яка біда. Дивіться, це яблунька, яку ми пересадили. Там було стільки квітів багато. Але, напевно, в неї було замало води. І вона всі яблучка просто поскидала. Було так багато, що я не можу вам передати. Не знаю, чи вона взагалі приживеться. Шкода мені. Смородинка теж, оцей кущ. Один я пересадила туди, за паркан, і він засох. А другий, він був такий рясний минулого року, що я декілька банок смородини закрутила. А цього року, дивіться, пару ягідок. Теж вона не пережила пересадку. Хіба може на другий рік буде краще. Сливочка дуже рясна в мене. Не знаю, чи буде багато слив. Зараз їх не видно, вони там зелені. Тут така жовта слива. Ну, вона пересаджена була минулого року, тому що сусід мені її вирвав і викинув. Просто так вона лежала цілу зиму, але вижила, я її посадила. Ну, тут малинка така не дуже добра, тому що там темно. Виноград. Ось він так росте, але тут теж темно, але нічого, може щось буде. Так, тут у мене патісони. Не розумію, чому завжди багато таких пустоцвітів, що немає плодів. Як того позбутися, не знаю. Так, тут огірочки. Ось мої огірочки. Посадила в таких от горшках, тому що слимаки так жруть, як не знати що. А тут поки доберуться, то все не зіжруть, бо змучаться. Тут ще одні огірочки.
Вже декілька разів урожай збирала. Тут кабачки посадила, може будуть. Тут теж патісони, але бачите, чомусь пустоцвіти. Не знаю, як тут з ними боротися. Так, тут знову огірочки, але чомусь, бачите, вони на самому кінці такі, якби жовтіють. Не знаю, чи будуть вони. Може, то, що їм замало місця тут. Ну, але я інакше не можу, вони просто зжирають. Ну, там посадила трошки так огірки, подивимося. Так, тут помідорчики маленькі. Ось бачите, вже зелені. Це кущі, ці три кущі, оцей раз, два, три, то я купила готові. А оці помідори, то я собі виростила. Раз, два, три. Ну і ці вовсі решта, але ці були якісь найбільші. Це я собі виростила сама з насіння. Тут теж посадила патісони, не знаю, чи виростуть. Ось тут кабачок один, бачите? Але вже знову почав щось жовтіти. Напевно, замало місця йому. Я позрізала такі великі листки. Може, вони багато забирали у нього. Але от тут другий росте, може буде. І позрізала ті пустоцвіти, було дуже багато. Ось. Ну там трошки фасольки виросло, не знаю чому. Багато фасолі посадила. Такої ж паракової, я зійшло пару кущів. Не знаю, в чому причина. Ось. Тут малинник у мене дуже розрісся. Руколки трошки маю. Там щавель, то ще декілька років у мене росте. От там малинку треба йти зірвати. За парканом щось у мене виросло. Не знаю чого. Тут теж за парканом. Напевно, звідси дало корені туди. Тут теж виноград. Не знаю, який білий чи який. Тут через паркан лізуть оті. Отакі от. Це теж якийсь будяк. Ой, там малинка за парканом. О, дивіться, ті будяки лізуть сюди від сусідів. Тут теж пару фасолин посадила. Може, якраз виростуть. Вон там малина. Вона ще маленька, вона коли на осінь, то вона така груба-груба малина виростає.
Але нічого, я з цих пару кущів стільки багато банок закрутила минулого року. І цілу зиму діти брали, як тільки якась температура, то одразу мою малину. Бо знаєте, в магазині в Польщі таку малину не купиш. Вон тут теж малинка. Одним словом, посадила де могла. Ага, чого я почала це відео знімати? Тому що я вам казала вже, що сусід, ось у нас було до того стовпа город, отако от. Сусід забрав, сказав, що то його. І бачите, що? Він сказав, що він тут буде собі столик ставити, бесідку. І що, дивіться, вже вон пройшло півроку від моменту, як він нас забрав, і він нічого не зробив. І отакий от хаос. Кліщі тільки розмножує. І мені траву розмножує. Так що такі то у нас сусіди. Забрали, нічого не роблять. А в мене просто там росло дерево одне, друге. А він сказав викопати, пересадити, тому в мене та яблунька тепер не прижилась. Ага, я ще й вишню пересадила, бачите, минулого року було трошки плодів, десь 15 штук. Цього року було вже мало квітів, тому що ми її запізно пересадили. Ну, але вроді би вижила, не знаю. Але там було їй краще, там було більш сонячно. А тут от оці дерева заступають. Ну і тут є ще той сарай. Знаєте, хотіли той сарай забирати, ставити там нормальну бесідку. Але що, як я захворіла, то й вже всі плани пішли прахом, вже чоловік не має настрою до того. Ну, отак виглядає мій город. Практично весь в тих вазонках, тому що ну страшно ті слимаки жруть. А так вони, може, менше лізуть. Ну, по крайній мірі, я один раз тільки побачила, що заліз. А так в основному, бачите, щось росте, може щось виросте. Хоча не знаю, чи в тих вазонках їм добре. Не знаю, чи проколоти їм там дирки, щоб сходила вода. Може, так буде краще дихати. Чи лишити так без дирок, як на вашу думку? Бо в тих вазонках є дирки, а в тих великих немає. Попроколювати їм дирки чи ні? Скажіть, будь ласка, напишіть тут в коментарях. От такий то в мене город на сьогоднішній день. Ну все. А недавно тут був відкритий парканчик у мене, тому що я там ходила собі теж, собі там траву полола, там пару малинок посаджених і черешня. І недавно побачила, що там от в куті через мій город пройшлася бомжиха, якась там спала. І я мусила отут закласти, так, закрити повністю, щоб не лазила. Бо я раніше з річки воду брала, поливала, але зараз вже є мокро, дощі йдуть, то добре, що не треба. Мусила закрити собі цей прохід, представляєте, бо бомжиха йшла по моєму городі, топтала мені огірки і собі там лягала спати. Я в шоці. Як вона так заходила сюди, я не знаю.
Потім там є паркан сусіда, то вона через сусіда заходила собі. Але все одно то не діло, знаєте, не знаю, чи закрив він собі там, чи ні, я не лажу, не дивлюся, щоб він не мав до мене претензій. Це той сусід, що завжди зі мною свариться, має до нас претензії. Я йому написала на карточці, що закривайте, будь ласка, браму, тому що ходять бомжі, залазять на город. То він мені скомкав той папірчик і кинув під двері. Уявляєте собі, який сусід. Отак якось і живемо.